Вітаю, друзі! Сьогодні наступне відео присвячене африкатам. І, як я говорила минулого разу, для того, щоб записати матеріал про африкат «щ», який, в свою чергу, складається з двох звуків «ш» і «ч», мені потрібно було спочатку записати матеріал для відпрацьовування, да, звуку «ч», а сьогодні мова піде про звук «ш». Пам'ятайте, хочу нагадати, коли ви працюєте з вимовою, так, ви, до речі, можете працювати просто в цьому відео, повторюючи за мною. Тобто я працюю, я називаю звуки чи то скоромовки в такому темпі, щоб ви могли це повторювати за мною. Тобто це такий собі малесенький тренінг, тому запрошую вас. І давайте ж почнемо. Звук «ш» у нас є шумним, глухим, передньоязичним і фрикативним. Ось така в нього а, характеристика. Звук «ш» буває подовженим, як в слові «тушшю». Він буває твердим, кашель, шедевр, каша та помірно пом'якшеним. В таких словах, наприклад, як шістдесят, шістка, нашіптування. Зверніть увагу, для тих, хто добре чує, я формую звук «ш» не спереду, я формую його не в передніх зубах, тобто в мене не виходить такі, такий звук, як шістка, шістдесят, да? Це одразу він е, нагадує такий свистячий такий звук. Е, будьте уважні, будь ласка, тобто його потрібно формувати десь, уявляючи собі, що ви його формуєте десь тут посередині щелепи. Це перше. І друге, я нагадую, що е, при, якщо ви хочете вимову, хорошу вимову, ви мусите артикулювати. Зверніть уваги, увагу, як у мене е, працюють губи для того, щоб вимовити той чи інший звук. А саме, в мене губи відриваються від передніх зубів. Майте на увазі це. І коли ви працюєте над цим матеріалом, або попросту можете е, просто спинити відео на хвилинку, так, і взяти е, дзеркальце і подивитися, що відбувається у вас з устами, так, з губами.
Ш, Ш. Якщо не виходить відірвати е, губи від передніх зубів, спробуйте зробити таку, е, так пальці поставити, так, і намагатися губами якби вийти за пальчики свої, так? Ш, Ш, Щ, Щ, Ч, Ч, Ш, Ш, Ш. І нагадую одразу, перед тим, як почати, да, що діафрагма працює. Тобто плечі, верхня частина тулуба у вас абсолютно спокійна. Вона не приймає участі в голосомовленні. Так? Тобто працюють м'язи е, діафрагми, працюють м'язи живота. Отже, продовжуємо. Звук Ш. І е, в нас тренування у словах. Шафа, шуба, шарф, шум. Кінцівки слів е, наголошую на те, щоб ви звертали увагу, до, щоб домовляти кінцівки слів. Так? Діафрагма має працювати, договорювати. Жарт, перепрошую, шарж, шарж, шана, шахи, шахи, шов, шов, шепіт, шепіт, шерех, х, х в кінці, да? Шерех, шибка, шило. Так само зверніть увагу, особливо на голосні. Має бути звук О, не У, а О. Шило, шило, шифр. Кінцівки. Шифр. Шип, шип, шнур, шнур, штоф, штоф. Працюємо на диханні, да, щоб не було в голосі придихання якогось або якогось субтону. Шов, шепіт. Ні, має бути все на голосі. Шнур, штоф. Далі. Шабаш, шабаш, шашка, шашіль, не шашіль, шашіль. Зберігайте звук Ш ось тут посередині. Шашіль. Чуєте, так? Шашіль. Тобто Ш у нас помірно м'яка. Шершень, Шершень, шершавий, кінцівки ий в кінці, да, і працює діафрагма. Шершавий, шашка, шушукання. Подвоєння в словах теж бажано зберігати. Шушукання. Щось написала і не, не можу зрозуміти, що. Ну, добре, пропущу. Шипшина, шипшина, шашлик, шашлик, шуршання, подвоєння н, шуршання. Як казала моя вчителька Любов Андріївна Підлісна, дякувати їй за все, що вона мені дала. Подвоєння! Де подвоєння? Шуршання. Подвоєння має бути. Штришок. Штришок. Плющ. Кущ. Е, перепрошую, куш. Куш. Куліш. Суміш. Гуаш. Гуляш. Розкіш. Розкіш має бути чітко звук О, не У, не подібне щось між О і У. О, розкіш, хутчіш, хутчіш, рюш, рюш, миле слово таке, туш, бакшиш, хабар, бакшиш і розіграш. Розіграш. Р, з. Має бути все чітко вимовлено. Розіграш. Добре. І далі в нас є така подовжена вимова у подвоєнні. Розкішшю, розкішшю, тушшю, узвишшя, безгрішшя, бездушшя, затишшя, сумішшю, гуашшю. Ну і далі в нас тренування вимови е, на межі слів і через люфт. Тобто це не пауза, а такий кікс. Я так називаю люфт, малесечкий, так? Хочеш шити, хочеш шити, хутчіш швендяй, хутчіш швендяй. Маленька така пауза, да? Люфт, там не пауза. Суміш шипшинова, все працює діафрагма. Суміш шипшинова, Гуляш шкварчав, гуляш шкварчав. Розіграш шайби. Люфт. Розіграш шайби. Якщо ви не будете зберігати цей люфт між словами, буде якесь таке поєднання, і, по суті, не можна буде зрозуміти, що ви маєте на увазі. Так? Наприклад, розіграш шайби, розіграш шайби. Або гуляш кварчав, гуляш кварчав. Ну, можна зрозуміти, звичайно, але це буде не те. І далі в нас е, тексти е, в таких маленьких віршиках, які я хочу вам зараз запропонувати. Нагадую, що увесь текст, який я зараз читаю, ви можете подивитися, він буде написаний у дописі до цього відео або в коментарях. Також я хочу, е, користуючись нагодою, я хочу запросити вас на свій інстаграм, тому що е, маю таку, е, таке бажання, так, е, записувати вам в сторіс якісь, наприклад, скоромовки дня, так, або щось по диханню нагадати. Тобто щось я буду там записувати постійно і таким чином підтримувати ваш, ваш процес. Тобто запрошую я також е, е, лінк дам на, е, в дописі. Отже, віршики. Шу-шу-шу, шептали миші, загубився сон у тиші. Ми не будем спочивати, підем тишу розганяти. А тихенька наша тиша тихо спала на узвишші, і не знала наша тиша, що вночі шептались миші. Наступний віршик. Бідолашна Маша вчилась їсти кашу. Щоки Маші в каші, шия Маші в каші, носик Маші в каші, тільки в рота Маші не попало каші. І далі, це таких два віршики вам, так, на опрацювання звуку Ш і Щ. А, і наступна, е, наступне тренування вимови звуку Ш е, в, скоромо, в прислів'ях. Шишка на сосні, шашки на столі. Е, хочу звернути увагу, що прислів'я або чистомовки, вони, в них немає такої цілі, щоб їх вимовляти швидко. Майте це на увазі. Чистомовка, вона і йде від цього чисто мовити, чисто мовити. Тому е, тут є ціль перевірити кожен звук, так? Щоб він правильно був, щоб він добре було чути, щоб він правильно, чітко е, був озвучений.
Е, ще раз, шишка на сосні, шишка на столі. Шиншила шиншилі дві шапочки зшила, кожна гарна, кожна в смужку, по одній на кожне вушко. Далі. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки грали у шашки. Перевіряємо. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки грали у шашки. Нагадую, що щелепа постійно опускається вниз, щоб формувати вертикальний звук. Для тих, хто не знає, можливо, пізніше запишу на цю тему окреме відео, тому що це е, варте уваги, що усі люди, які навчаються професій артистичних і які стосуються публіч... публічності, е, <laughs> хочеться сказати польською, а, публічності. Боже, в мене все перемішалося, перепрошую. Так, ну, ви зрозуміли мене. Е, вони знають, що таке вертикальний звук. Тобто вертикальний звук, він формується за рахунок оцієї щелепи нижньої, да, щоб вона опускалася. Тобто усі звуки голосні ми формуємо е, по вертикалі. І е, далі шпак шпачисі каже гнівно, шершень захопив шпаківню, швидше шибеника гнати, шпаченят обороняти. Ну і ще одна. Дві подружки, сірі мишки, погуляти вийшли трішки. Раптом котики їм навстріч, мишки в шпарку шурх під піч. Ось такі скоромовки, ось такий матеріал. Запрошую вас, працюйте, бажаю вам терпіння, любові до процесу в процесі. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. Я з вами прощаюся, до наступних зустрічей. Далі в нас буде відео про африкат «щ» і матеріал. І підписуйтесь на Інстаграм. Па!